Хто не любить котиків? За ними цікаво спостерігати і з ними приємно бавитись. І дослідники навіть говорять, що власники домашніх котів менше хворіють. Проте серед гострих інфекційних хвороб можна побачити феліноз. По-іншому ця недуга зветься хворобою котячих подряпин або лихоманкою котячих подряпин. Тому сьогодні поговоримо про те, чи можуть кусь і дряп вашого улюбленця бути для вас небезпечними. Лихоманка котячих подряпин – це одна із самих відомих хвороб із цілої групи бактеріальних інфекцій, які викликають збудники роду Бартонелла. Відомо сорок п'ять видів бактерій із цієї родини, деякі з них зустрічаються по всьому світу, деякі локалізовані у тропічних регіонах Африки, Америки та Азії. Не всі із цих бактерій небезпечні для людини, деякі викликають хвороби, які зараз вважають забутими. Один із перших описів недуги лишив історик Інка Гарсіласо де ла Вега під час захворювання імперії інків. Винуватцем фелінозу є бактерія Бартонелла хенсела. Дослідження говорять, що найчастіше хворобу можна підхопити від кошенят. Вони інфікують людей у п'ятнадцять разів частіше, ніж дорослі коти. Котячі кіхтики – це зовсім не те, що нігті на руках та ногах у людини. Наші нігті виконують лише захисну функцію для тонкої шкіри пальців. У кігтів є чимало інших функцій. Тут і утримання та роздирання здобичі, і захист від інших тварин, і лазіння по різних поверхнях. Коти не вміють повністю втягувати кігті. Коли кицька спокійна і розслаблена, вона піднімає кіхтики за допомогою м'язів та сухожилок, і тоді вони спираються на шерсть навколо лап. Точити кігті – це не погана звичка вашої кішки, а життєва необхідність, яка зберігає здоров'я вашого улюбленця. Чим доросліша тварина, тим міцніші вона має кігті і тим важче їх заточити. До того ж, кожні три місяці котики позбавляються зовнішніх оболонок своїх кіхтиків. Попри те, що феліноз називають хворобою саме котячих подряпин, у рідких випадках джерелом зараження можуть стати собаки. І вже зовсім одиничні випадки захворювання зафіксовані при контактах людей із морськими свинками, кроликами чи мавпами. Хвороби, які передаються від тварин людині, називаються зооантропонози. На нашій території розповсюджено близько трьох десятків таких хвороб. Люди можуть заразитися ними при контактах не тільки з дикими, а й з домашніми тваринами. Причому деякі із цих хвороб є надзвичайно небезпечними.
У відділенні я часто останнім часом, особливо у дітей, спостерігаю в аналізах, в аналізах калу виділення яйця гостриків. Що це таке? Це гельмінтна інвазія. Частіше діти, а також і дорослі заражаються під час уборки туалету свого домашнього питомця. Ну, особливо це кішки.
Також і при грі з вуличними котятами. Це особливо касається, стосується дітей. Це таке захворювання називається ентеробіоз. Я коротко скажу, як воно проявляється. Це сімдесят відсотків спостерігається е, періанальний зуд, свербіж в анальній ділянці. одинадцять відсотків це може бути скреготіння вночі зубами. І десь відсотків п'ять це слабкість. Теж ми стикаємося з таким захворюванням, воно найпоширеніше в світі, це така паразитарна інвазивна інфекція, ви її всі знаєте, це токсоплазмоз. Токсоплазмоз небезпечний він для вагітних жінок, це всі знають, для людей з імунодефіцитом. Імунодефіцит у нас буває різний, це і онкозахворювання, і теж сюди входять ВІЛ-інфіковані люди. Для вагітних жінок він небезпечний, особливо в другому триместрі зараження. Це приводить до вад розвитку плода. Для людей з імунодефіцитом та ВІЛ-інфікованих це призводить до ураження нервової системи. Дуже складно діагностується, дуже складно лікується, в подальшому приводить до інвалідизації. Як кішки, як ми можемо заразитися токсоплазмозом? Це особливо знати. Кішки, вони можуть поїдати заражений корм е, оцистами токсоплазми. Також можуть поїдати, якщо це вуличні котята, можуть поїдати заражене м'ясо хворих тварин, це або щурів, або мишей. І ми, власники своїх же ж котів, можемо принести це з вуличною пилью, пилюкою або брудом.
Что опасно из этих заболеваний? Это бешенство. Менее опасное, что может получить <clears throat> человек от кошачьих царапин, это инфицирование раны или появление гнойников. У нас не регистрируется, слава богу, заболевание бешенства среди людей. Но в нашей Криворожской, так называемой сейчас территориальной громаде, ежегодно регистрируются случаи бешенства среди животных. В двадцать третьем году было зарегистрировано два случая в Криворожском районе. Это домашняя собака и уличный кот. В этом году тоже два случая уже на сегодняшний день. Вот это лиса, был отстрел лис с профилактической целью. Их исследовали, и у одного животного было выявлено бешенство и бродячий кот. Домашние в основном, я думаю, что все прививают, потому что каждый заботится о своем друге четвероногом. А что еще хочу сказать, что <clears throat> коты на улице. Часто вижу, что родители допускают, что ребенок гладит все. Вот. Можно заразиться, да, лишай, микоз, такое возможно, потому что никто их не лечит, не обрабатывает.
Особливо ми вважаємо безпечним тих тварин, які постійно перебувають вдома. Це наші котики, маленькі котики і так далі. Ми думаємо, що якщо вони весь час вдома, ніде не ходять, не гуляють, то вони нічого не можуть нам принести. Але насправді це не так, тому що є так звана хвороба котячих подряпин, яка передається від котів до нас, це зооноз. Коли ми граємося з котиком, коли він нас покусує, коли подряпини з'являються. І через ці подряпини, коли там котики ще може зализувати рани, коли може зализувати свого хазяїна, таким проявом турботи бути, можуть передаватися ці інфекції. А до котиків вони передаються через їхніх бліх.
А де вони беруть цих бліх, якщо вони домашні, якщо вони, наприклад, ну ви вже сказали, нікуди не ходять, тим більше, що вдома стерилізовані, привиті зазвичай тваринки.
Зазвичай нічого в нас в домах немає стерилізованого і так далі. Є шпарини, є сусіди, є все, що завгодно. Ми живемо не на, не в якомусь коконі, не на острові, тому, на жаль, вони можуть з'являтися, якщо тварину не обробляти вчасно. І в оці періоди міжсезоння, так сказати, обробок тварин можуть з'являтися ці блохи і інфікувати тварин, і так само інфікувати людей.
Маловідома у нас хвороба котячих подряпин частіше зустрічається у молоді в віці до вісімнадцяти років, від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти відсотків випадків. Це пов'язують із тим, що діти та підлітки частіше бавляться із кошенятами. Чоловіки хворіють частіше за жінок. Вчені вважають, що це пов'язано із більш грубою грою з котами, що призводить до підвищеного ризику укусів та подряпин.
Це є така дуже цікава хвороба, вона зустрічається рідко. Я в своїй практиці зустрічала двох людей. Це була молода дівчина і е, молодий хлопець. До речі, це був хлопець, він інфікований. І гістологічно в нього підтвердилась хвороба кошачих подряпин. Вона ще називається лихоманка від кошачих царапин, доброякісний лімфоретикульоз або феліноз. Як проявляється це захворювання? На місці подряпин утворюється така невеличка пухлина. Спочатку вона як пузирьок, потім почервоніння, а потім вона перетворюється в таку папулу, як пухлинка. Вона може <clears throat> почервоніти, може утворитися виразку. І Може таким от чином знаходиться близько трьох місяців. Потім також вона може нагноюватися.
Папула – це таке як підвищення шкіри, от називається папулою те, коли, наприклад, вкусив комарик нас, і там от з'явився такий бугорочок, оце є ця папула. Така сама може з'явитися при хворобі котячих подряпин. Вона може бути посередині з такою кірочкою, може бути трошки темненька, бурого кольору. Вона може бути розміром там до сантиметру приблизно. І саме з цим приходять до нас пацієнти, що ось щось з'явилося, незрозуміло що, тому що, як ми знаємо, котів то ми заводимо, але від цього інфекціоністами і одразу ветеринарами ми не стаємо, хоча як не піклуємося про тварин. Тому так, приходять пацієнти, питають, що це таке, і обов'язково вже лікували це якимись мазями, хтось щось порадив, щось прикладали, не допомогло. Тому приходять. І також може бути таке, як почервоніння навколо, це називається лімфаденіт, і плюс ще можуть бути збільшені лімфатичні болючі вузли, ті, що ближче всього розташовані до місць подряпин. Ну, тобто, якщо це подряпані руки, то це будуть пахвні, пахвові лімфатичні вузли. Зазвичай захворювання протікає так в'яло, поступово, не раптово. Так, може бути температура десь тридцять сім градусів, оці прояви на шкірі, ті, що я описала, папула, почервоніння, регіональний лімфаденіт.
Угу.
Не більше того. Якщо у людини є питання там по зниженню імунітету, ну, до прикладу, проходить лікування щодо хіміотерапії якоїсь, хворіє на цукровий діабет або має ВІЛ-інфекцію, то, звісно, це може призвести до ускладнень.
Угу. І вони можуть бути дуже серйозними, так?
Можуть бути дуже серйозними, але це лікується антибіотиками.
Угу.
Але закликаю не призначати одразу антибіотики, тому що вони при легкому перебігу не потрібні. Коли у людини виявилося на шкірі якесь утворення, то краще підійти до лікаря, лікар огляне і скаже, треба лікувати специфічно чи не треба.
Угу.
Шийні лімфовузли, ліктьові, підпахвові. Через декілька тижнів ці лімфовузли теж нагнаюються. Захворювання може перебігати з високою температурою, діти або дорослі перестають їсти, втрачають вагу, збільшується печінка, селезінка, також може бути ураження нервової системи. Це менінгіт, це запалення мозкових оболонок. Енцефаліт – це запалення самої мозкової речовини. Радикулоневрити, поліневрити, остеомієліт, це захворювання запалення кістки з нагноєнням, і абсцес селезінки, також і пневмонія. Оці всі, всі ускладнення, вони дуже важкі.
Тому треба досить уважно ставитись до забав, да, з котами різним.
І прово... да.
Чи, можливо, є якась профілактика, що можна в цьому напрямку зробити?
Ну, по-перше, треба Дуже обережно поводитися даже зі своїми тваринками. Я вже не, не говорю про вуличних котів. Не допускати себе дряпати, кусати. А якщо е, утворювались подряпини, ну це е, произошло, е, то треба одразу всі подряпини, навіть це домашня тваринка, обробляти антисептиками, хлоргексидин, бетадин, брилянтова зелень.
Угу.
Е, якщо ви побачили, я вже казала, в своїй тваринки блохи, негайна обробка блох, і від них треба ізбавлятися.
Не підхопив.
Обов'язково наших домашніх улюбленців, незалежно де вони е, живуть, на вулиці або в домашніх умовах в квартирі, потрібно кожен місяць обробляти від паразитів, від бліх, кліщів. Є маса різних препаратів, це краплі, це є таблетки, які е, не шкодять тварині і як лікують, так і профілактують інвазію, щоб тварини заразились.
Угу.
Через те, що люди вважають, якщо тварина знаходиться в квартирі, вона не може захворіти ні інфекційними захворюваннями, ні паразитарними захворюваннями, а це, це неправильно. І кожен місяць не обов'язково навіть до лікаря йти, ви повинні знати, що обробити від паразитів крапельками кота потрібно, що його треба раз в рік вакцинувати обов'язково, що треба раз в квартал зробити профілактику глисної інвазії, ну і правильно годувати. Через те, що е, є продукти, якими можна заразити глисну інвазію наших домашніх улюбленців, е, наприклад, рибою сирою або м'ясом сирим. Можна занести на своєму взутті, принести інфекцію або паразитів, або ті ж самі е, глисну інвазію. Якщо людина ці всі виконує всі ці рекомендації, то, як правило, дев'яносто вісім відсотків вона не захворіє ніякими захворюваннями, які можуть перенести тварини.
Угу. А стосовно от самих кіхтиків, оскільки в нас навіть хвороба називається хвороба котячих подряпин, да? Чи, ну, ясно, що треба там, напевне, мити тваринку вчасно, да? Щоб в неї теж не, не скоплювалося там нічого.
Так. Кіхті в домашніх умовах, значить, якщо наші улюбленці е, е, мають кіхті, значить, періодично нужно тварин купають в домашніх умовах, обробляти антисептиками точно так же, е, елементарно, щоб не було у них там подряпин. Через те, що кішка навіть сходила в туалет, вона загрібає, може ґрунт загрібати, попадає теж бактеріальна інфекція може попасти.
Угу.
Обстригати, обробляти антисептиками, той же самий хлоргексидин банально, періодично купають спеціальними зоошампунями тваринку.
А чи можна взагалі привчити своїх котиків, щоб вони не дряпали господарів? Чи ні?
Дивіться, якщо е, дряпається, якщо тварина грається, особливо молоденькі кошенята, вони граються.
Угу.
В природі вони кусають друг друга, деруться, домінірують, вони привчають себе к определенним навикам, щоб можна було е, полювати на е, тварин для того, щоб добувати собі їжу.
Угу.
В наших умовах вони можуть гратися, да, через те кігтики, які відростають у них, вони будуть їм дійсно травмувати, і особливо дітей маленьких. У них більш чутлива шкіра до подряпин і до укусів.
Угу.
Можна приучити кігті, треба підстригати, це по-перше. Є агресивні котики. Ну, агресивних ми рекомендуємо каструвати. Люди багато що, та хай він, це природа. А це бажано, якщо котик знаходиться в квартирі, його бажано в будь-якому випадку, ви його не використовуєте в розведенні, каструвати кішечку і котика.
Угу.
Кішечкам удаляються яєчники і матка обов'язково, котикам тестикули, через те, що вони більше живуть, менше хворіють.
Угу.
І немає цієї гормональної активності у кішок, вони не такі агресивні становляться.
Угу.
І вони більше спокійні і спокійніші, і менше травмують дітей, вони більш лагідні по характеру становляться. Через те, що у період гону у кішок, у них часто буває, вони більш агресивні становляться, вони бить лапою, дряпать, більш такі дратливі становляться.
Угу. Угу.
Через те такі от елементарні гігієнічні процедури, побстригати кігті, обробити антисептиком, встановити дряпалку в домашніх умовах, щоб кіт знав, це більш комфортно для тварин, і вони менше становляться загрозу для дітей, для домашніх своїх господарів.
Угу. А якщо, наприклад, кіт уже кастрований, але все одно залишається агресивним, принаймні там от я знаю родину, в якій кіт агресивний до дружини, наприклад, да?
Так. Мгм.
І от серйозно люди роздумували над тим, можливо, йому взагалі видалить кіхтики.
Мгм.
Наскільки це добре чи погано все-таки для...
Дивіться, ну, є дуже багато різних ем, таких способів, скажімо, е, дії на котиків.
Угу.
Є феромони спеціальні, вставляєш як фумігатор в розеточку, вони стають більш м'які, по характеру спокійні, стресу уходять.
Угу. Угу.
Варіантів багато. В кожному випадку е, з такою поведінкою котика чи кішки е, треба звернутися до спеціалістів, до фахових спеціалістів, які дадуть рекомендацію, що в даному випадку краще.
Угу.
Якщо він вже, що, що він вже кастрований, цей котик, значить розібратися, це може бути його особливості його поведінки, характеру, іменно цієї особини. Це один варіант.
Угу.
Можливо, феромонами покористуватися. Є е, препарати, які е, діють на нервову систему, вони більш спокійними становляться, таблетовані препарати приймаються по схемі.
Угу.
Що того, що видаляти е, когтеві фаланги, ну це, скажімо, процедура негуманна.
Угу.
І е, всі лікарі, ну всі ж розумієте, ми негативно до цього відносимося. Ми ніколи е, не рекомендую вам з тваринами наказувати бити тварин в таких ситуаціях, через те, що тварини вони запам'ятають, особливо кішки.
Угу.
І рука для ласки ніколи не наказує.
Угу.
Можна завжди знайти вихід з тої чи іної ситуації, якщо ви проконсультуєтеся з фаховим спеціалістом. Через те рекомендую вам по всім цим питанням звертатися до спеціалістів і вирішити ці проблеми.
Мова наших домашніх улюбленців відрізняється від нашої, і якщо ваша киця почала вас кусати, це не обов'язково агресія. Але навіть бавлячись з вами і виявляючи свою прихильність, ваші пухнастики можуть випадково вас травмувати і зубами, і своїми кіхтиками. Тому треба подбати про те, щоб таке спілкування було безпечним. Бережіть себе і ходіть здорові!